На огляді у нас сьогодні гравер від компанії Xiaomi. В комплекті у нас є документація, кабель для заряджання, USB-A на Type-C, а також сам гравер ось в такому крутому пластиковому кейсі. Ми його відкрили, і в нас є 16 насадочок, які подаються автоматично, тобто їх зручно буде взяти. Сам гравер у нас виконано в металевому корпусі. З торця у нас є регулювання обертів, плюс-мінус, є клавіша ввімкнення, є ось така резинова ручка для того, щоб його утримувати. Також патрон у нас виготовлений повністю із металу. Заряджається по Type-C і є світловий індикатор. В ньому є вбудований акумулятор на 500 мАч, він може працювати як від нього, так і від стороннього джерела живлення. Переходимо до тестів, будемо встановлювати свердло. Він має 22 тисячі обертів на хвилину. Також володіє дуже класною функцією, коли ми його вмикаємо, він утримує понижені оберти, коли ми даємо йому навантаження, він автоматично збільшує свої оберти. Це дуже корисна функція, бо вона зберігає заряд вашого акумулятора. Важливо зазначити те, що використовується всередині безщітковий двигун, і він є доволі потужний як для таких розмірів. Так, це ми показали, як сверлим, і тепер зараз ще покажемо, як пиляємо. Це ми використовуємо малі обороти, а це ми використовуємо максимальні обороти. Інструмент і справді потужний, обертів йому вистачає, ставимо йому оцінку 10 із 10, я його однозначно рекомендую. А придбати по вигідній ціні ви можете в нашій телеграм-групі.